Вітаю, вітаю, доброго вечора, друзі. А, да. Дуже дякую, дуже дякую за спонсорську допомогу через системи YouTube, через Patreon. На превеликий жаль, стало нема кому дякувати за каву. Ну що ж, я, звісно, каву п'ю щодня. Звісно, було приємно, коли ви пригощали нас кавою. Це була підтримка. Досить суттєва підтримка. Помітна і приємна. Але кожен, звісно, обирає спосіб подякувати. Хтось у Всесвіт каже: дякую, Овен. Воно долітає теж. Але, звісно, сьогодні світ влаштований так, що я дякую за прямі перерахування на благодійний фонд Майстер Овен Стефан Academy ю кей, Academy. Дякую за підписку на наші YouTube два. Дякую за те, що ви підписані на Facebook, Instagram, Telegram. Дякую за ваші вподобайки і коментарі. Дякую за те, що ви таки підтримуєте нас. І я сподіваюся, і знову захочете, щоб я пив від вас смачну каву. Це було б досить приємно і мені. Ем, да, і де сили ті беруться щовечора посміхнутися і сказати вподобайку прямо тепер. Хе, коментар прямо тепер. І звісно, що я люблю відповідати на ваші питання. І питання може бути просте, таке, як я е, собі помітив багато днів тому, це питання, і маючи на увазі, що я обов'язково на нього відповім. Мудре, чудове запитання. Маріна, М- Маріна, Маріна, Маріна. Дякую вам, майстре, за відповіді на питання. Це важливо. Принаймні для мене. Мені важливо, що вам це заходить, і що вам це потрібно, і що ви це цінуєте. Дякую за вподобайку. Коментар прямо тепер і потім. І, будь ласка, рекомендуйте наші етери своїм друзям, бо ми не ростемо.
Що? В світі серед сорок тисяч підписників там і, і трохи, майже п'ятдесят, е- немає більше кому подивитись? Жаль. Шкода мені людство. <laughs> Майстре, чи могли б ви в своїх бесідах висвітлити таку тему секонд-хендів? Чи безпечно робити покупки там, особливо для дітей, і якщо небезпечно, то як знівелювати негативну дію, коли речі вже куплені, тим більше давно, е, е, тим більше давно. Ну, і там далі особисте. Дякую, дякую, пані Маріна. <clears throat> Класне питання. Тут неважливо, чи дітям ви купуєте, чи і тема дуже гарна. Ви знаєте, коли починалися перші секонд-хенди, у мене товариші дуже дорого одягалися там на шару. Вони купували секонд-хенд, перелопачували і витягували звідти е, ці пальто Hugo Boss і всякі е, там е, речі від Бріоні, і з радістю щеголяли, і люди думали, що вони вдягнені не на пару гривень, а на пару десятків тисяч баксів. Бо це були брендові речі в нормальному стані, хімчистка, все інше. Але ніяка хімчистка не знімає енергетичний слід речі про те, про що говорить е, Маріна. Я скажу вам так. Любі речі, що заходять до вас в дім, вживані чи не вживані, е, вони мають енергетичний слід. Тих людей, що їх перевозили, виробляли і так далі. Тобто чистити енергетично маєте все. Молитвою. Я це вже як? Запаліть свічку, помоліться, попшикайте з пульверизатора святою водою з молитвою. Це абсолютно... Але все, люба чистка енергетична має бути. І ви собі е, зробіть обряд. Книжки, беушні, просто книжки. Просто книжка, вона багаторівнева, і там в ній може бути прокладки. Тому блокуйте зло і, і те, що вам не потрібно, навіть в новій нечитаній книжці. Секонд-хенд. Ну, звісно, він там обробляється, все інше, санітарні норми. Я певний час до секонду так ставився. Але коли я зрозумів, що я якість, що якісні речі в певний час можеш купити для гір, для огороду, для саду, для е, подорожей виключно на секонді, і там дійсно якісні речі, а не те, що там нове нам одноразове приносять з Китаю, і навіть в бутіку ти купуєш Бог зна що, То я теж почав заглядати на розкладки секонду і купувати собі дещо. Я не буду робити вигляд, що це нічого страшного в тому не є. Бо інколи, ну, знаєте, секонд-хенд автомобілі ми чомусь вживаємо, телефони, комп'ютери, все інше. Але все це має пройти енергетичні сліди. Антикваріат, навіть через аукціон. Знаєте, інколи чи є така ем, спосіб очистити обручку, пропустити її через ломбард, здати в ломбард і викупити її. І наслідки шлюбу нівелюються, енергетичний слід, це лишається просто золото. То можна просто здати в ломбард. Золото, отримати кошти, от ціна буде не дуже. От, е, тому, будь ласочка, собі е, придумайте методи очищення. Я вам розповідав вже про майстриню, яка всі подарунки на день народження підвергала енергетичній очистці. Вона їх не торкалася. Ви розумієте, пані Марина, я розумію, що ви говорите про ті речі, які ви відразу вже ж вживаєте. Ну, вже енергетичний слід на вас вплинув, вже, вже, вже все відбулося. Але на майбутнє ви собі не тільки, я кажу, і про нові речі, розумієте, і е, тим більше речі, які вам подарували нові, тим більше речі вживані кимось, е, і які до вас прийшли, ну, в подарунок, по спадщині, ще, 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 ще якось, дійсно мають бути зачищені енергетичні сліди. Як це вже, ну, в допомогу вам книжки, в допомогу вам ваш досвід. Ви, ті, хто дивитесь мене, досвідчені, потужні в більшості майстри, але є і новачки, тому е, молитва має силу, свята вода, свічка, е, фіолетове полум'я, благодатний благословетний вогонь, енергії святого Граалю. Одним словом, ваша любов, енергетичні сліди, особливо дзеркала, посуд. Отже, тому, да, дійсно, я дякую пані Марі, Марині, бажаю щастя їй, її діткам, її родині, бажаю щастя всім. Е, дійсно, прекрасне питання. Тому я дуже прошу, люди, задавайте запитання. Задавайте. Ну, максимум я на них просто їх проігнорую. А якщо питання дійсно чудово і корисно для всіх, як е, питання пані Марії, Маріни, я його, звісно, е, дам відповідь. Я сподіваюся, відповідь зрозуміла, сподіваюсь, вичерпна, і навіть я дав кілька прикладів, як почистити. Отже, дякую вам дуже, обіймаю, був радий з вами цього вечора. І прошу, давайте підтримаємо наш канал, запрошую на навчання, звісно, марафони, звісно, семінари по безпековим питанням, семінари по парі і, звісно, марафони по фінансах, парі і здоров'ю, і навчання в нашій академії. Я у вас є. Будь ласочка, підписуйтесь і розповсюджуйте наші YouTube канали, це дуже необхідно. І зверніть увагу на наші вже не нові на сьогодні, але нові формати. Вони не так давно появилися. Це і бесіди з майстром. Підтримайте, будь ласка, цей формат і переглядами як, якомога більше. І формат щотижневої медитації. Не так просто вкластися і дати дієву вам роботу щотижня. Отже, мої любі, будь ласочка, працюйте, все для вас в дар. Дякую вам, па-па. Доброго вечора всім.